Ні маніпуляціям на загиблих героях! Ні маніпуляціям на загиблих героях!
Мархалівський ліс досі вирубується, а незаконне будівництво і облаштування Національного військово-меморіального кладовища продовжується. Тому сьогодні, 5 вересня, громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами вийшла разом з громадянами Мархалівки під Кабінет міністрів України.
Я Ілля Чичкан, художник. Іду на роботу, у мене майстерня там Динамо. Дивлюсь, така діється штука. Запитав, що діється. Я думаю, що у наших міністрів з глузду з'їхала башка, цинізму нема взагалі. Хоронити наших героїв, по-перше, у болоті, по-друге, біля населеного пункту. І це, ну, це буде наступна чума, я думаю.
Ми відкрили кримінальне провадження, але воно не розслідується 4 місяці. Ні одного свідка не було опитано. Нам прийшлось вийти під глав Київської області, і сам генерал до нас спустився. І тільки тоді, коли ми масово підняли це питання, тільки тоді поліція щось почала робити. Ваша думка?
Чесно кажучи, у мене нема навіть слів на те, що і це так не може продовжуватися. Хто на цьому болоті миє гроші, і він мусить в ньому і купатися.
На цю хвилину ми вимагаємо заборонити незаконну злочинну вирубку Мархалівського лісу. Негайно вимагаємо передати кримінальну справу до Офісу Генерального прокурора України через непроведення належних слідчих дій поліцією України. Куди дивиться уряд? Чому ви ці 7 мільярдів направляєте куди? У болото?
Де наразі може хтось дати відповідь, де ліс?
Можу.
Ліс.
Де, куди?
Сумской, Харківській області.
Документи.
Вивезла ДССТ.
Є? Є документи?
Поки у нас ідуть з вами непонятки, називаємо це так, зупинити вирубку, вивіз, строїтельство на час, поки ви не зустрінетеся з мешканцями.
Так само Чи можете ви зрозуміти, що ці кошти можна витратити на 400 тисяч FPV-дронів, що це рівно мінімум 10 тисячам життям наших військовослужбовців? Чи можете ви це зрозуміти?
Зупиніть корупцію влади! Зупиніть корупцію влади!
А ми продовжуємо боротися далі.